Злочини комунізму, які породили рашизм. Інститут національної пам'яті презентував у Вінниці вуличну виставку «Комунізм дорівнює рашизм». На стендах історії українців минулого та сьогодення, яких вбивали та катували прихильники цих двох тоталітарних режимів.
Геноцид проти українців, він триває як мінімум сто років. Тобто я кажу як мінімум, тому що по факту, як той режим, як той тоталітарну, авторитарну державу не називаєш, чи це нинішня Росія, чи це перед тим Радянський Союз, чи це ще перед тим Російська імперія, власне, їхнє завдання полягало якраз в тому, щоб винищити українців. Винищити всіх тих, хто е, хотів говорити українською мовою, хто народився в Україні, хто е, працював на е, батьківській землі.
Криваві методи Росії не змінились і сьогодні. І мужні сини та дочки України змушені ставати до оборони, а батьки хоронити дітей, бо історія повторилась.
Чому рашизм виник з комунізму? Тому що комунізм не був засуджений. Власне, оцей тоталітарний режим, який не був засуджений, як нацистський тоталітарний режим, призвів до того, що, ну, по-перше, люди не, до кінця не розуміють, що комунізм – це зло.
На восьми стендах архівні документи про тринадцятьох репресованих українців. Серед них Йосип Болтовський. Історія без фото, бо все, що з ним пов'язано, радянська влада знищила. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому аграрія розстріляли за його статки і проукраїнські погляди. А поруч свідчення про злочин російської армії у дві тисячі двадцять другому. двадцятишестирічний Олег Гайдабура, тракторист-механізатор, який культивував поле, і в цей час в його техніку на наднизькій висоті поцілив російський літак, хоча пілот бачив цивільну людину.
Тут принцип доль, поламаних людських доль, репрезентованих в багатьох регіонах України в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках під час сталінського комуністичного, великого, як його називають, терору, і, власне, того терору, який розв'язали росіяни, російська армія в, з початку повномасштабного вторгнення. І асоціативно тут є прив'язки і до військових, і до очільників самоврядування, науковців, освітян.
Після столиці Вінниця стала першим містом, куди привезли виставку. Вона буде зрозумілою і цікавою як дорослим, так і зовсім юним, переконані організатори. Радитиме почитати інформацію на стендах своїм учням вчителька історії Ірина Батирєва.
Однозначно вона допомагатиме проводити ці паралелі. Дуже гарно у вступному якраз слові цієї виставки, якраз я перечитала, сказано те, що невивчені уроки, за невивчені уроки можна просто поставити двійку, а за невивчені уроки історії ми отримуємо повторення цього всього.
Незалежна Україна, хоч і надто дорогою ціною, але має шанс розібратись зі своїм минулим і нарешті викреслити зі своєї сучасності всі прояви рашизму. Лише перемогою ми можемо поставити крапку в історії про терор та геноцид українського народу.
На Вінниччині судитимуть зрадника, який поширював кремлівську пропаганду в соцмережах. Чоловік називав окупантів визволителями та захисниками Донбасу, а війну проти України – спецоперацією. Антиукраїнською діяльністю зловмисник займався через заборонену соцмережу «Однокласники». Обвинувальні матеріали направили до Хмільницького міськрайонного суду Вінниччини.
У Вінниці з'явиться вулиця Степана Бандери. Замість Глінки буде Скорика, вулицю Комарова перейменують на Каденюка, а ще буде вулиця Єдності, Юрія Левади та генерала Трейка. Таке рекомендаційне рішення ухвалила Рада з питань історії, культурної спадщини та топоніміки. Щоб рішення вступило в дію, його має ухвалити виконком міської ради та депутати під час сесії. Нові топоніми мають увіковічнити пам'ять про воїнів, котрі загинули за нашу незалежність на фронтах сучасної російсько-української війни.
Сьогодні одностайно Рада підтримала це рішення про те, що вулицю Льва Толстого серед місті Вінниці перейменувати в честь вулиць, в честь Степана Бандери. Ну, насамперед, це рішення людей, тобто, якщо це хлопці, які жили на тій вулиці і сьогодні вони загинули, захищаючи нас, нашу незалежність на фронті сучасної російсько-української війни, то, власне, в їхню честь ціла низка таких найменувань, зокрема, у тих прилеглих до Вінниці селах, де мешкали ці хлопці. Одна з вулиць була названа в честь воїнів-добровольців, зокрема в честь генерала Шаповала, нашого контррозвідника вінничана, була названа вулиця, і ціла низка інших відзначень. Зокрема, до речі, героїв минулого, так, генерала Трейка. Це один з дев'яти генералів Української повстанської армії, вісімдесят років якої ми відзначаємо цьогоріч на державному рівні. І от в честь нашого земляка, який родом з Вінниччини, з-під Погребищ, теж сьогодні була названа вулиця у Вінниці.
У перелік на перейменування ввійшли також пропозиції від мешканців приєднаних територій. Загалом змінити назву мають п'ятдесят два об'єкти, рівно двадцять шість у Вінниці і стільки ж у довколишніх населених пунктах.
Комфортне, просторе та світле – таке сховище облаштували в одному з дитсадків Вінниці. Тут діти під час тривоги проводять час із користю, зокрема, займаються у гуртку Монтессорі класу.
Працюємо з тими матеріалами, які маємо, з ручної, ручної роботи в основному. Це можуть бути матеріали, які е, приклеюються на фон, на ковролін. Е, це можуть бути матеріали, які е, можна розмальовувати.
Розмальовки, матеріали для пересипання та інші заохочення для малечі. Усе зносять в укриття, коли лунає сирена, аби вихованці садку не нудьгували.
Діти себе відчувають комфортно із-за того, що є гарне освітлення, і з-за того, що можна працювати ну, як не в звичайному підвальному приміщенні, а як в звичайному класі.
А ще для цього діток відволікають показом казок на фільмоскопі. Технологія не нова, але дуже подобається маленькій аудиторії. Зробили в укритті повноцінний ремонт, замінили підлогу, побілили стіни, облаштували санвузол та лампи на акумуляторах. Під час крайнього відключення електропостачання вони працювали без перебоїв три години.
Ремонт повністю було профінансовано Вінницькою міською радою. Повністю було розраховано і надано нашому закладу проект і фінансування для обладнання, остаткування та забезпечення всіх норм, які вимагає сьогодення для найпростішого укриття.
А ще запаслись світловідбиваючими жилетами для вихователів та ліхтариками. Працівники дитсадку підготувались до будь-якої надзвичайної ситуації.
Створені ще й умови, щоб дітки могли перебувати і десь трошечки психологічно розвантажуватись, не вникати в ситуацію стресову, не вникати, не занурюватись у дорослі проблеми.
Укриття відповідає і всім вимогам Де Ес Ен Ес. Тут є система вентиляції, вогнегасник, ємність для зберігання технічної води і навіть запаси продуктів для дітей на сорок вісім годин.
Облаштували ось такі пункти, бокси з їжею, і вони містять ось продукти довготривалого терміну зберігання. Ось таким чином. Також забезпечені наші укриття аптечками, дезінфікуючими засобами.
Вихователі кажуть, роблять усе, аби перебування в укритті під час повітряної тривоги нічим не відрізнялось від звичайного дозвілля у стінах дитячого садочку.
Засоби гігієни, томатна паста, рис, кава, чай, борошно.
А ще гречка, молоко, цукор, макарони, консерви й олія. Такі продуктові набори підготувала волонтерська місія «Карітас Спес Вінниця» для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Ініціатива Вінницьких міських служб, щоб допомогти критичним сім'ям, такі, які сьогодні отримують допомогу. Наша місія відгукнулася на їхню пропозицію, і ми сьогодні вирішили провести таку акцію.
Тож люди від самого ранку вишукувались у чергу. Спочатку реєструються, а далі отримують набір.
Взагалі на обліку у нас більше тисячі сімей.
Які потребують допомоги, які потребують нашої соціальної допомоги, соціальних послуг. А сьогодні вибрали сто п'ятдесят сімей, які отримують, які на супроводі. Батьки не виконують батьківські обов'язки, де батьки зловживають алкоголем, наркотиками, де є діти з інвалідністю, де малозабезпеченість, багатодітність. Ну, величезна, величезна категорія, люди, які потребують сторонньої допомоги.
Продуктам першої необхідності люди неабияк радіють. Кажуть, наразі тішити себе смачненьким немає змоги.
Як ми жили в мирне врем'я, нам якось було легше жити. Тепер ще й ціни піднялися, тому що ми всі розуміємо, що таке війна. І я розумію, тому що в мене один син, але він з першого дня вже пішов на війну, він зараз в гарячій точці. Нам дуже важна така допомога, дуже, тому що це дуже велика підтримка.
Дуже хочеться дітей трохи підтримати. Вони теж хочуть солодкого, хочуть їсти. Всі хочуть їсти. У нас також, як у всіх, є потреби на цю допомогу. Ми дуже вдячні центру і всім волонтерам, хто долучився до цього. Дуже дякую.
За словами волонтерів, вартість одного такого проднабору понад тисячу триста гривень. З сім'ями вінничан, які перебувають в складних життєвих обставинах, волонтери працюють уже понад два роки. Медицина, комунальне господарство та культура. Вінниця розширює плани співпраці з майбутнім містом-побратимом у Німеччині. Карлсруе з робочим візитом відвідала вінницька делегація та домовилась про підготовку спільних проєктів у цих сферах. Зокрема, говорили про подальші кроки співробітництва та про нагальні потреби нашого міста в умовах війни.
Це в стажуванні наших спеціалістів, працівників тих чи інших департаментів або комунальних підприємств, в тому числі по профілю охорони здоров'я в відповідних аналогічних закладах і департаментах чи управліннях структури міста Карлсрує муніципалітету. Інше питання – це питання мобільності і транспорту, тому що це є достатньо актуальне питання сьогодні для всіх міст України. І третє питання – це навіть не третє, а третє питання – це питання просторового розвитку, фактично створення комфортних умов для проживання в тих чи інших районах міста.
Безпека громад понад усе. Поліцейська станція запрацювала в Гавришівці. За правопорядком тут, а ще в Стадниці, Малих та Великих Крушлинцях слідкує офіцер громади Олександр Бойко.
Я даю людям таку інформацію, що не тільки звертатися, коли щось сталося, а можна звернутися за мною за консультацією, якоюсь юридичною консультацією, будь-якою, за порадою, як, як поступити в тій чи іншій ситуації. І За день три-чотири дзвінка стабільно в мене є від населення.
Місцевий шериф працює двадцять чотири на сім, тож в приміщенні не лише робоче місце, а й кімната відпочинку, міні-кухня та санвузол.
Поліцейська станція забезпечена всім необхідним і для комфортного перебування тут, для комфортного виконання своїх службових обов'язків.
У перший день роботи відділку сюди завітали очільники військової адміністрації, обласної ради та міський голова Вінниці. Поява станції – то результат об'єднання зусиль влади та меценатів.
Ми силами різних благодійних і небайдужих організацій зробили безпосередньо ремонтні роботи в приміщенні самої станції. Крім того, було виділено відповідно до мільйона гривень для придбання і автомобіля, і необхідного обладнання для облаштування належних умов для роботи поліцейської громади.
Програма «Поліцейський офіцер громади» реалізується по всій Україні. Наша область в лідерах серед відкритих станцій.
Якщо Вінницька територіальна громада тепер нова об'єднана буде вкладати також кошти, також кошти і в ті населені пункти, які раніше були відокремлені, вони були сільськими радами, то, в принципі, процес розвитку цих громад новоприєднаних буде йти швидшими темпами.
В розрізі області це вже сімдесят дев'ята поліцейська станція.
Ми розуміємо, що жителі громади будуть почувати себе в безпеці, будуть, їм буде більш комфортніше, вони будуть бачити людину на джипі з помповою рушницею, в формі. Таким чином ще він буде проводити профілактичні бесіди в школах з підобліковим елементом, з домашніми насильниками і створюють таке безпекове середовище в громаді.
А ще шериф завжди на зв'язку з місцевими. На чотири населених пункти їх близько шести тисяч.
Позитивним саме тут, в Гавришівській громаді, що я почув від місцевих жителів, що наш дільничний, як вони кажуть, завжди на зв'язку, і в будь-який момент до нього можна зателефонувати, він бере слухавку і в межах десяти хвилин реагує.
Підтверджують це і мешканці.
Ми задоволені, коли в нас на місці поліція, не дай Бог, які чи крадіжки, чи що. Зателефонували, знаємо, куди звернутися.
Реалізація проєкту у Вінницькій громаді – це черговий приклад співпраці муніципалітету та правоохоронців.
Сам проект поліцейських громад, він дійсно направлений на те, щоб була більш тісніша співпраця і відійти від цих, знаєте, пострадянського такого розуміння дільничного інспектора. Для нас дуже важливо сьогодні достатньо така тісна співпраця з поліцією в плані безпеки міста в цілому і в тому числі приєднаних територій.